Групи компанії ТОВ «ДТЕК Енерго», а також іншими не встановленими досудовим розслідуванням особами групи компанії ДТЕК, використовуючи своє службове становище всупереч меті, цілям, функціям, завданням, покладеним на державний колегіальний орган умисно, всупереч інтересам служби, з метою отримання неправомірної вигоди юридичної особи групи компанії ДТЕК, керували підготовкою, прийняттям нормативно-правового акту регуляторного характеру, яким у подальшому надано вищевказаним в клопотання підприємствам шляхом необґрунтованого включення прогнозної ціни тарифу продажу електричної енергії в оптовий ринок електричної енергії України, що виробляється тепловими електростанціями, витрат з доставки енергетичного вугілля морським шляхом до України, його транспортування з судна на склади українських портів, які документально не підтверджені та фактично не здійснювались. Враховуючи це, у період з травня 16 по грудень 17 років <clears throat> представники групи компанії виробників електричної енергії отримали неправомірну вигоду в розмірі 13 мільярдів 137 мільйонів 211 тисяч 170 гривень 80 копійок, що були надмірно сплачені споживачами електричної енергії. В цілому, вчинення вищезазначених протиправних дій потягло за собою спричинення завдання шкоди споживачам електричної енергії, громадським та державним інтересам на загальну суму 19 мільярдів 356 мільйонів 971 тисяча 494 гривні 34 копійки, яка у більше ніж 250 разів перевищує неоподаткований мінімум доходів громадян, що є тяжкими наслідками. В ході досудового розслідування вказаного кримінального провадження 8 серпня 2019 року було оголошено про підозру серед інших пану Вовку Дмитру Володимировичу та Бутовському Володимиру Олександровичу, які були представниками та уповноваженими особами вищевказаного державного колегіального органу, а саме Національної комісії, що здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг. В ході досудового розслідування встановлено, що 30.04.2019 підозрюваний Вовк Дмитро Володимирович покинув територію України та не повернувся. В зв'язку з чим 14 серпня 2019 року детективами провадження було оголошено останнього в розшук, про що прийнято відповідну постанову. Також підозрюваний Бутовський 13.07.2019 покинув територію України, не повернувся, у зв'язку з чим 15 серпня цього року детективом НАБУ оголошено останнього в розшук, про що прийнято відповідну постанову. Таким чином, в ході досудового розслідування було встановлено те, що обставини переховування вказаних підозрюваних від органів досудового розслідування та суду пов'язані з ухиленням від кримінальної відповідальності, у зв'язку з чим останні оголошені в міжнародний розшук та в подальшому ухвали слідчого судді Вищого антикорупційного суду від 23, перепрошую, 26 березня 2020 року було отримано дозвіл на здійснення щодо вказаних осіб спеціального досудового розслідування. <clears throat> Вищевказані обставини підтверджують долучені до матеріалів клопотання докази, а саме ухвали слідчого судді Вищого антикорупційного суду від 26 березня 2020 року. Також <clears throat> ухвали, інформація про перетин кордону пана Вовка та пана Бутовського, які, використовуючи свої паспорти для виїзду за кордон, покинули територію України. Також, згідно <clears throat> відомостей, станом на дату подання клопотання, з автоматизованої системи обміну інформацією з питань контролю осіб, транспортних засобів, вантажів, які перетинають державний кордон Аркан, станом на даний час пан Вовк та Бутовський на територію України не поверталися. На даний час місце перебування останніх не встановлено.
Оголошується технічна перерва. Я вибачаюсь, у нас технічна проблема з трансляцією, пропав обвинувачений. Бачите, безперебійний зв'язок в цьому випадку лежить на вас. Будь ласка, коли готуєтесь до судового засідання в режимі відеоконференц-зв'язку, докладайте всіх зусиль, щоб там якість інтернету була найкращою, з метою, ну, що багато учасників, з метою забезпечення, скажімо так, належних умов для всіх.
Так, зрозуміло. Я вибачаюсь, але, ну, до цього все працювало добре. Ще раз вибачте, але я зрозумів.
Добре. Добре.
Дякую.
Продовжуйте, прокурор, будь ласка.
Дякую. Відповідно до відомостей з інтегрованої міжвідомчої автоматизованої системи обміну інформацією з питань контролю осіб, транспортних засобів, вантажів, які перетинають державний кордон Аркан, Державної прикордонної служби, станом на цей час, а також на дату подання мого клопотання, пан Вовк та Бутовський на територію України не поверталися. На цей час також Не встановлено місце перебування фактичне останніх. За місцем реєстрації та проживання на території України вказані особи не знаходяться, громадянство України не змінили та не припинили. Таким чином, наявні підстави вважати, що обвинувачені перебувають за межами України, а оголошення їх у міжнародний розшук стало наслідком переховування від органів досудового розслідування та суду. Також із долучених до матеріалів кримінального провадження документів встановлено, що обвинувачені Вовк Дмитро Володимирович та Бутовський Володимир Олександрович уклали відносини захисту власних інтересів у вказаному кримінальному провадженні з адвокатами Одинець, Горбач, також, <clears throat> перепрошую, Одинець та Горбач. А також вказані договори про надання правової допомоги свідчать про обізнаність останніх, в тому числі про розгляд вказаної судової справи, де вони є обвинуваченими. Враховуючи положення частини 3 статті 323 Кримінального процесуального кодексу України, яким передбачено, що судовий розгляд кримінального провадження щодо злочинів, зазначених в частині 2 статті 297 прим. 1 Кримінального процесуального кодексу України, в тому числі злочинів, передбачених статтею 364 Кримінального кодексу України, може здійснюватись за відсутністю обвинуваченого, крім неповнолітнього, який переховується від органів досудового розслідування та суду з метою ухилення від кримінальної відповідальності, спеціальне судове провадження та оголошення міждержавний та або міжнародний розшук. Враховуючи вище викладені обставини, а також те, що положеннями вказаної статті передбачено, що у випадку наявності декілька обвинувачених у справі суд постановляє ухвалу стосовно тих обвинувачених, щодо яких існують підстави для спеціального судового провадження. Враховуючи характер вчиненого кримінального правопорушення, обсяг доказів, які сторона обвинувачення планує подати суду, взаємопов'язаність спільних дій обвинувачених осіб, здійснення судового розгляду щодо указаних осіб в межах одного провадження забезпечить повноту судового розгляду. У зв'язку з чим, Ваша честь, я прошу клопотання задовольнити та надати дозвіл на здійснення спеціального судового провадження стосовно Вовка Дмитра Володимировича, особисті дані, зазначені у клопотанні, та Бутовського Володимира Олександровича, дані щодо якого зазначені у клопотанні, здійснювати судовий розгляд справи за обвинуваченням Вовка Дмитра Володимировича, Євдокімова Володимира Анатолійовича, Гелюха Івана Миколайовича, Лісового Бориса Григоровича, Ревенка Тараса Євгеновича та Бутовського Володимира Олександровича в одному кримінальному провадженні. Якщо коротко, в мене все. Дякую.
Зрозуміло. Ну, в першу чергу суд надає слово захиснику обвинуваченого Вовка Дмитра Володимировича і після нього Бутовського Володимира Олександровича з приводу поданого клопотання, будь ласка.
Дякую, ваша честь. Ну, на цьому місці очікувано, що я буду заперечувати, але я не буду заперечувати прокурору. Не буду, тому що переконана, що таке право, як право на захист, буде краще забезпечено, якщо в цій справі я, як адвокат Вовка і Бутовського, буду голосом Вовка і Бутовського. І якщо інтереси цих осіб будуть захищені, і буду я слідкувати за дотриманням презумпції невинуватості і змагальності сторін. Я, як захисник Вовка і Бутовського, не буду дарувати можливість прокурору повсякчас звинувачувати моїх клієнтів і видавати свої припущення за встановлені факти, лише з приставкою що матеріали щодо яких виділені в окреме кримінальне провадження. І ніхто не зможе заперечувати в цьому випадку прокурору, чим буде порушений такий принцип, як змагальність сторін. Історія цього провадження налічує вже часу з березня 2017 року, тобто вже пішов сьомий рік. Нарешті орган досудового розслідування разом з прокурорами спромоглися завершити це досудове розслідування. Тож я переконана, що суд поставить крапку в цій нескінченній історії, і ця крапка має бути поставлена щодо всіх осіб, щодо яких у САП та НАБУ є будь-які припущення або звинувачення. А тому я не заперечую щодо спеціального судового провадження у відношенні Вовка Дмитра Володимировича та Бутовського Володимира Олександровича.
Зрозуміло. Ну, запитання до захисника, звісно, з урахуванням вимог щодо адвокатської таємниці. Чи є у вас контакт підзахисним і чи відомо вам місце його знаходження? Ну, якщо, звісно, ви не можете відповісти, то, ну,
Ну, я вважаю, що це є адвокатською таємницею і що відповідно до рекомендацій, які надані Радою адвокатів від 29.12.2022 року, в випадках, коли відбувається розгляд справи in absentia або досудове розслідування in absentia, ця інформація не має бути розголошена.
зрозуміло. Будь ласка, захисник Бутовського Володимира Олександровича.
Шановний суд, я не заперечую щодо здійснення щодо мого клієнта спеціального судового розгляду. Прошу.
З тих же підстав, ну, аналогічних, так, які були озвучені попереднім захисником.
Так, ваша честь. Так, ваша честь.
Зрозуміло. Чи є хтось з учасників зі сторони захисту, хто бажає з цього приводу висловитись окремо і висловити думку відмінну від думки, яка була висловлена захисниками обвинувачених, щодо яких розглядається клопотання?
Будь ласка.
Можна? Я, в принципі, не заперечую задоволення цього клопотання, воно нас і не стосується. Я лише хотів би, щоб суд з'ясував у прокурора. Мені з практичної точки зору цікаво, що значить прокурор просить надати дозвіл на здійснення спеціального судового розгляду. Кому він просить надати дозвіл, я не знаю.
Ну, дивіться, суд розглядає клопотання в межах тих вимог, які в ньому заявлені, безпосередньо в прохальній частині сформульовано таким чином. Клопотання просить прокурор клопотання задовольнити, надати дозвіл на здійснення спеціального судового провадження стосовно Вовка Дмитра Володимировича, Бутовського Володимира Олександровича із викладенням їх анкетних даних та статтями, за якими вони обвинувачуються, та просить здійснювати судовий розгляд за обвинуваченням цих двох осіб спільно з іншими особами, які обвинувальний акт щодо яких надійшов до суду в одному кримінальному провадженні. От саме так звучить прохальна частина, і, ну, наскільки я на слух слідкувала, відмінностей я не почула.
Просто прокурор просить надати дозвіл, а
Дозвіл. Тут просто здійснювати.
Зрозуміло.
не здійснювати.
Ну, таким чином воно сформульовано. Ну, це ж, скажімо
Ні, да.
Ну, це
так,
Це було
просто.
дискреція прокурора.
питання до прокурора.
Він може його сформулювати так, як він сформулював.
В чому секрет?
Ну, суд не може ж його змусити іншим чином, як і вас також, ну, висловлювати свої вимоги і прохання. Так, будь ласка, всі інші учасники зі сторони захисту підтримуєте ті доводи, які були висловлені? Окремо ніхто не бажає висловитись з цього приводу, так? Іван Миколайович, ви підтримуєте позицію, яка висловлена захисниками?
Я на розгляд суду, на розгляд суду.
Зрозуміло. Так, також з цього приводу суд з'ясовує позицію цивільних відповідачів. Будь ласка, якщо окремо хтось бажає висловитись.
Взагалі інших доводів у нас немає. Вважаємо, що якщо захист осіб, яких стосується клопотання, не заперечує, то у нас також немає підстав заперечувати проти його задоволення.
Зрозуміло. Це спільна думка, іншої думки немає, так?
Ну, можете спитати в інших, ну, це моя думка.
Зрозуміло. Так, суд досліджує письмові матеріали, які додані до зазначеного клопотання. Прокурор на підтвердження доводів, які викладені ним, надав суду копії процесуальних документів, а саме ухвалу Вищого антикорупційного суду, якою надано дозвіл на здійснення спеціального досудового розслідування в кримінальному провадженні щодо Вовка Дмитра Володимировича. Ухвала суду від 29 березня 2020 року. Також ухвалу від 26 березня 2020 року. Даною ухвалою Надано дозвіл на здійснення спеціального досудового розслідування щодо Бутовського Володимира Олександровича. Також ухвалу Вищого антикорупційного суду від 11 листопада 2019 року. Даною ухвалою, це ухвала Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду, даною ухвалою ухвалу слідчого судді Солом'янського районного суду від 20 серпня 2019 року скасовано, постановлено нову ухвалу, якою задоволено клопотання прокурора та обрано відносно Вовка Дмитра Володимировича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Так, також ухвала Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду від 11 листопада 2019 року. Так само ухвалу слідчого судді Солом'янського районного суду від 21 серпня 2019 року скасовано, постановлено нову ухвалу, обрано відносно Бутовського запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Також копію постанови про оголошення міжнародного розшуку підозрюваного Вовка Дмитра Володимировича від 14 серпня 2019 року. Аналогічно змісту постанова від 15 серпня 2019 року щодо Бутовського Володимира Олександровича. Так, далі роздруківка розшукових обліків МВС щодо обвинуваченого Вовка та щодо Бутовського. Особові картки обвинувачених, дані щодо перетину кордону з відповідної інформаційної системи, де зазначені дати та пункт перетину кордону Бутовського Володимира та Вовка Дмитра. Копія ордера про надання правової допомоги стосовно обвинувачених Вовка і Бутовського. Ну, в принципі, все. І ще аналогічне запитання до захисника Бутовського щодо спілкування місця проживання. Чи можете повідомити суду такі дані, чи вважаєте, що вони захищені адвокатською таємницею?
Ваша честь, на жаль, мене мій підзахисний не уповноважував надавати таку інформацію. Тому я не можу без його дозволу розголошувати.
Зрозуміло. Зрозуміло. Чи є будь-які доповнення до зазначеного клопотання?
Немає?
Немає ще.
Тоді суд секретаря судового засідання Пузир за участі прокурора Савицького, обвинувачених Євдокімова, Лісового, Ревенка, Гелюха в режимі відеоконференції, захисників Гави, Костянюка, Лісовець, Моргунова, Одинець, Побережного, Треки, представників цивільних відповідачів Глуховського, Нечипорук, Опанасика, Ткачук, Чубатюка, представника осіб, що подали заяви про визнання їх потерпілими Жильча, розглянувши відкритому підготовчому судовому засіданні клопотання прокурора Савицького про дозвіл на здійснення спеціального судового провадження в кримінальному провадженні, внесеному до Єдиного реєстру досудових розслідувань за номером останньої цифри 209 від 24 березня 2017 року за обвинуваченням Вовка Дмитра Володимировича, Євдокімова Володимира Анатолійовича, Гелюха Івана Миколайовича, Лісового Бориса Григоровича, Ревенка Тараса Євгеновича, Бутовського Володимира Олександровича, наводяться анкетні дані обвинувачених та статті, за якими обвинувачуються, встановив, враховуючи складання судового рішення в формі ухвали вимагає значного часу, суд відповідно до частини 2 статті 376 КПК України обмежиться складанням та проголошенням її резолютивної частини. Керуючись статтями 297 з позначкою 1, 314, 323, 369, 372, 376 КПК України, суд постановив клопотання прокурора Савицького про дозвіл на здійснення спеціального судового провадження задовольнити. Здійснювати спеціальне судове провадження в кримінальному провадженні номер останньої цифри 209 від 24 березня 2017 року відносно Вовка Дмитра Володимировича, 28 березня 79 року народження, обвинуваченого в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України, та відносно Бутовського Володимира Олександровича, 6 квітня 79 року народження, обвинуваченого в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 5 статті 27, частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України. Повідомити обвинувачених Вовка та Бутовського про прийняте рішення про здійснення щодо них спеціального судового провадження шляхом розміщення цієї інформації в засобах масової інформації загальнодержавної сфери розповсюдження та на офіційному веб-сайті суду. Спеціальне судове провадження щодо обвинувачених Вовка, Бутовського та судовий розгляд щодо обвинувачених Євдокімова, Гелюха, Лісового, Ревенка здійснювати в одному кримінальному провадженні. Ухвала набирає законної сили з моменту її проголошення, окремо оскарженню не підлягає, заперечення проти ухвали можуть бути включені до апеляційної скарги на судове рішення, передбачене частиною 1 статті 392 КПК України. Повний текст ухвали буде проголошено 1 травня 2023 року о 16:00 години. Головуюча суддя підпис, судді, члени колегії підписи. Чи зрозумілий зміст резолютивної частини оголошеного рішення? Ну, оскільки даним рішенням передбачено про порядок повідомлення, встановлений кримінально-процесуальним законом, судом буде відкладено розгляд даного кримінального провадження з метою виконання ухвали в цій частині та належного повідомлення обвинувачених, в відношенні яких постановлено дане судове рішення.
Зараз ми узгодимо дати. Це будуть декілька дат з урахуванням того, що має бути подане оголошення, і ми маємо спланувати роботу з огляду на, скажімо, відмінність складу колегії. Що це не постійна колегія, то, скажімо, графік призначених судових засідань є дуже, передбачає обмежені можливості з вибору дат. Подивіться, будь ласка, 1 червня, 11 година.
Який рік?
Рік цей.
Ні, ну в інших судах.
Так, 1 червня яка година?
11 година. Підходить всім дата, так?
Так, але якщо який час розраховувати, там 2 години.
Ну, не менше 2 годин це точно. Так.
Який час?
Далі, так.
Не менше 2 годин. А, 11.
Так.
На 11?
Далі в кінці червня ще подивіться 28 червня, 16 година.
А це на вихідний буде?
Ні, це не вихідний.
Зараз немає.
Ну, зараз вихідних у нас немає.
Ще раз, будь ласка, де? Тоже 11.
16 година. Ну, звісно, що там час точно не більше 2 годин.
28, 16 година.
Так.
Це ж День Конституції.
Так.
Ну, кажуть, свят немає.
І 14 липня, 13 година.
Я ж там не встигну.
Ну, знову ж таки, краще призначити зараз, тому що далі часу вільного стає все менше і менше, ну, і відповідно і можливості призначити ще.
Можна вас попросити повторити? 28-го на
Отже, 1 червня 11 година, 28 червня 16 година і 14 липня 13 година.
Кожного разу десь плюс-мінус 2 години.
Не менше 2 годин, ну, а там вже подивимося.
Ну, ясно, просто щоб ми там теж не призначали далі.
Да. Угу. Добре. Тоді це питання вирішено. Судове засідання оголошується закритим. Наступне судове засідання.